Всім привіт, друзі! Сьогодні я би хотів поговорити з вами про проект KAIF, про роздачу їхніх токенів. Хочу розповісти, чому варто взяти участь в цій роздачі, хто тут є, хто стоїть за цим проектом і що я думаю щодо нього. Дивіться, друзі, проект KAIF – це звичайна роздача. Я би не став дуже сильно в ній розбиратися, тому що це роздача без вкладень, без ризиків. Достатньо того, достатньо нам знати те, що тут за проектом стоїть така людина, як Удянський. Зараз я його знайду. Може, ви його маєте знати, оцей Микола Удянський, він є тут в радниках і він є співзасновником. Також він є співзасновником проекту QMALL, який раніше теж робив перед запуском платформи роздачу, на якій багатьом вдалося непогано заробити. Тому тільки через це, я думаю, варто спробувати і в цій роздачі взяти участь. Також тут є непогані бейкери в проекту, зараз я вам покажу. Як бачимо, в нас тут є Huobi, MEXC, Gate, QMALL, але це все в майбутньому, ніби партнери їхні майбутні. Чи це все вони виконують, ми побачимо з часом. Але я думаю, ну, лістинг на цих біржах мав би бути. Зараз ми перейдемо конкретно до того, як отримати токени цього проекту і що потрібно робити. Тут зроблено все в Telegram-боті. Також хотів би сказати, що токени, які ми будемо отримувати, плануються ліститися на біржі. Отут, бачите, в них є дорожня карта, в принципі, це вже добре. І тут от лістинг on exchange, тут є в дорожній карті лістинг на біржі. Вони його обіцяють в лютому місяці по ціні нуль двадцять п'ять центів. Але чи так буде, ми це побачимо. А зараз я вам покажу, що потрібно конкретно в Telegram-боті робити. Покажу вам, як під'єднати Telegram до додатку на телефоні пізніше. Так що дивіться. Після того, як ви перейшли за реферальним посиланням, яке я вам залишу під відео, ви тут проходите капчу, там або цифри додати, якийсь простий приклад, або щось таке. Натискаєте кнопку Activities. Тут в нас є п'ять завдань. За кожним ми отримуємо по десять токенів. Тут є підписка на телеграм-канал, на Інстаграм, на Твіттер, ретвіт і на Discord. Ми спочатку підписуємося там на канал, натискаємо, відсилаємо завдання на провірку, нам підтверджують і дають нам десять токенів. Так само друге і всі інші завдання. В результаті ми отримуємо п'ятдесят токенів. Якщо вони вийдуть по нуль двадцять п'ять цента, так як вони обіцяють, то це має бути дванадцять з половиною доларів. Також ми можемо запрошувати друзів. Натискаємо вкладку Referrals. Тут можна брати своє посилання, скидати друзям, друзі реєструються, і за кожного друга ви отримуєте ще тридцять токенів. Якщо, знову ж таки, якщо вони дотримують свої обов'язки і залісяться по двадцять п'ять центів в лютому, це буде ще по сім з половиною доларів за друга.
Ну, якщо це буде так, це буде дуже жирно. Тому що якщо перевести це в гривні, це чотириста вісімдесят гривень за реєстрацію і триста гривень за друга. Хотів би наголосити, буває таке, що завдання не зовсім добре хочуть проходитися. В такому випадку ви можете просто включити ві пі ен і спробувати знову. Має спрацювати. Тут є три рівні реферальної програми, так що можна назбирати тут непогану кількість токенів. Тож давайте зараз я вам покажу, як підключити е, цей Telegram-бот до програми, яку ми скачаємо на телефон. Тут натискаємо Back меню, щоб ми вернулися на головну сторінку, нажимаємо Setting і натискаємо Connect to App. Тут можна нажати кнопку Get Code, але спочатку ми йдемо в App Store, тут є посилання, і скачуємо додаток. Дивіться, друзі, після того, як ми перейшли в App Store і скачали KAIF платформу, ось такий додаток, переходимо в нього. І тут є наш аккаунт. Натискаємо по центрі тут на маленьку круглу кнопку. І тут є наш аккаунт. Треба заповнити всі його дані, бажано всі заповнити дані, натиснути справа зверху на стрілочку. Тут заповнюємо всі дані, а тут підключаємо Telegram. У вас ця кнопка буде світитися зеленою, натискаєте на неї, і тут з'явиться поле для того, щоб вставити код. В Telegram-каналі в боті я показував, де є кнопочка Get Code, там натискаєте Get Code і цей код вводите тут. І Telegram конектиться з цією програмою. А тут знизу, де пише беп двадцять Wallet, вам потрібно вставити адресу свого гаманця на мережі беп двадцять, на який ви будете в майбутньому отримувати токени. Це може бути з Trust Wallet мережа беп двадцять, може бути з MetaMask, тільки не з біржі. За бажанням ви можете навіть токен KAIF додати вже собі в оцей гаманець Trust Wallet. Яким чином? Контракт токена я вам залишу під відео, ви можете його скопіювати, перейти в Trust тут в налаштування, добавити, добавити, щоб новий токен, мережа вибираємо бі ен бі Smart Chain, вставляємо адресу контракту, який ми скопіювали. І бачите, у нас підтягнувся KAIF. Зберегти справа зверху. Готово. От, в принципі, токен, який буде сюди приходити. Не звертайте увагу, це, що пише KAF, це одне й те саме. І тепер він у нас вже і тут, можна навіть брати, отримати цю адресу, головне, щоб вона була беп двадцять, і можна навіть звідси брати, копіювати її. Після того, як ви виконали всі умови в додатку, підписалися на всі канали, це обов'язково зробити. Ви можете ці канали собі скинути потім в архіви, щоб вони вам не заважали. А в самому додатку KAIF також можна додатково заробляти токени. Тут є різні завдання, голосувалки, таски. Ну, тобто тут проходите завдання, там перекладаєте собі перекладача, можна, от я декілька вже подав на розгляд. Є тут voting, voting, голосування, можна голосувати і також додатково отримувати токени проекту. Так що, друзі, таке у нас вийшло трошки складне відео, але якщо ви уважно його переглянете, ви маєте все зрозуміти. Головне — це в телеграм-каналі виконати всі умови.
Підписатися, законектити з цим додатком Telegram, виконати всі умови, додати гаманець і можливості максимально заповнити профіль. Я думаю, що цю роздачу варто зробити, так як вона без ризиків, по суті, і без вкладень, а можливість заробити в нас є непогана. Для лоубанків або, ну, для, взагалі для всіх це хороша можливість, тому що тут не потрібно нічого вкладати, тільки трошки залишити свого часу. Так що, друзі, всі посилання під відео, всім дякую за перегляд. В будь-якому випадку роздачу зробити варто, якщо в лютому токен вийде по двадцять п'ять центів, то ми всі добре заробимо, ну а як ні, то ні. Так що, якщо у вас залишились якісь додаткові запитання, ви можете підписуватись на мій телеграм-канал, там є наш чат, де ви можете задавати додаткові питання, все, що не зрозуміли і так далі. Так що всім, друзі, дякую за перегляд, користуйтеся, щоб потім у вас не було фомо. Всім гарного дня, до побачення.